Тушка, друзі, 737 130 PS. Тоже дивіться, 2017 рік, 187 тисяч злотих коштує. Така от манітушка теж є до продажу. Свіжа техніка. Так що це. І це є трактор, що я вам показував перед цим. 8660. Теж дуже гарно виглядає. Шини як новенькі. Рік не написаний на табличках, не знаю чого, на табличках напише року. Отак от. Мерло навантажувач є. Отакий от турбофармер називається він. Є телескоп, отакий от манітушка ще 741 140. 18 рік, 194 500 коштує, 150 кінських сил двигун. Така от манітушка. Опа, бачите, як виглядає вона. Далі ще одна є манітушка. 840 115, це вже потужніша, більша манітушка. Отак от виглядає. Манітушок багато є. Так от виглядає. В общем, йдемо далі. Це у нас що? Це у нас Massey Ferguson телескоп. 7038 модель. 129 тисяч злотих, 20 рік. 135 кінських сил. Зараз подивимося його. Отак от. Чуть-чуть пластик затертий, але то, я думаю, не проблема. Такий от Ferguson есть. Телескоп. В общем, у мене вже голова кружиться, якщо чесно, я в шоці. Скільки тут цієї техніки.